Всім привіт! На радіо Промінь Лана Чубаха, комікеса підпільного стендапу, свідома українка і киянка з Кропивницького. Повномасштабне вторгнення для мене почалось, м'яко кажучи, не в тему. Я не знаю, чи можна так взагалі казати. Справа в тому, що 2 лютого 22 року у мене відбулася перша операція в моєму житті на коліні. Мені там зв'язки зшивали, меніск міняли. І вийшло так, що на момент початку повномасштабного вторгнення я ще була настільки на лікарняному, що от у мене буквально там 20 лютого було перше заняття з реабілітації. Я навіть не могла ступати на цю ногу, тобто ходити не могла. І чому кажу не в тему? Ну, тому що я була абсолютно немобільна. Я пам'ятаю цей ранок жахливий, коли, наче, да, вже оці всі ходили, розмови про те, що готуйтесь. Я така, блін, що готуйтесь? Ну, милиці помию, я не знаю, що робити. Я нічого не зможу зробити. Я живу з сестрою, і я пам'ятаю, що ми чуємо вибухи, і як сестра мені потім розказує, каже, вибухи, і після цього чує, як я оце починаю гупати своїми милицями. Ну і ми вирішили, що треба поїхати до родичів найближчих, якось об'єднатися, тому що я якби не можу залишатися в своїй квартирі, треба щось робити, щоб були ще додаткові люди, які там зможуть як мінімум носити, чи я не знаю, якось допомагати. От я пам'ятаю, як ми вже такі зібрались, вже сидимо в кінці, і у нас є щиток в квартирі. Ну, ми ж не знали, наскільки ми йдемо. Тому там є така кнопочка, типу, вимкнути всю електрику, окрім холодильника, щоб він працював. І цей режим, за іронією, він називається відпустка. <laughs> Тобто в моїй квартирі 4 місяці була відпустка. Це на даний момент найгірша відпустка в моєму житті. Нікому не раджу. От, не хочеться, щоб вона повторювалась. І коли ми зібрались з родичами, це теж так вийшло, що це були і є на даний момент найтривожніші родичі в моїй родині. Якось так. І коли ми почали всі разом жити, я відчула, що я для них, звісно, такий, як тягар. Ми жили в укритті перший тиждень. Це теж такий доволі цікавий був досвід, тому що вони жили на 12-му поверсі, і якби мені бігати з 12-го поверху вниз туди-сюди, ну, нереально було. Тому ми вирішили, що ми просто будемо тупо в укритті сидіти, ночувати.
Ну, я там теж знайшла себе, я організовувала психологічні зустрічі, групи, ми спілкувались, я робила дітям свята, ми купили шарики, повісили гірлянду. Ну, тобто, знайшла чим зайнятися все одно. У мене є найсмішніша і найжахливіша історія, в якій я пережила найбільший страх в своєму житті. І в той же час це було дуже смішно, тому що в цей перший тиждень, коли ми жили в укритті, це був підвал школи в Солом'янському районі. Це будівля, яка була сусідньою з будівлею на Лобановського, в яку влучила ракета, там, здається, на другий чи третій день. Це було от друга взагалі будівля цивільна, об'єкт, в який влучила ракета. В Києві, да і взагалі, здається, по Україні на той момент. Ну, в Києві точно. Воно ще так, знаєте, оце огризок був. Ми ходили, дивились. Але справа в тому, що ми собі в підвалі, ми спим, і ми так спали з сестрою, як якісь, як шпротики, отак от там нам постелили якісь матраси, і виходить, що сплю я на бочку, сестра спить на бочку до мене спиною. І тут я чую просто посеред сну оцей супер такий грім, такий жахливий просто, ну, вибух, тому що це сусідня будівля, і це просто була жесть, це було дуже стрьомно і рефлекторно. Я не знаю, як підсвідомо, я захотіла свою сестру врятувати, і я її обняла, але через те, що це було дуже неочікувано, і я вклала дуже багато любові і турботи, я з усієї сили вмахнула <laughs> сестрі по обличчю. Просто я її так обняла і так пух! Від цього, ну, тобто людина і так прокидається від вибуху, а тут ще їй прилітає в обличчя, <laughs> і вона не знала, що відбувається ще більше. То, на мою думку, це був доволі смішний момент, тому що, ну, ми не розуміли, що відбувається, це нас якось переключило. І також одна з, мені здається, кумедних моментів, то коли ми жили в цьому укритті, ми вирішили прийняти душ, бо це підвал школи, там є душ. І ми такі, блін, ну, ми в квартирі вже не були, вибачте, скільки днів, пора. Я пішла прийняти душ, але якось так вийшло, що, я перепрошую за ці подробиці, у мене з собою було тільки дві пари трусів під час повномасштабного вторгнення з собою. Це дуже було, ну, недалекоглядно. І одні з цих трусів були страшні, ужасні, уродські. Я думаю, всі мене зрозуміють, усі такі є. А інші капець гарні, з такими рюшиками, якісь шовкові, бляха, оце з бантиком Вікторія Сікрет. Я не знаю, чим я керувалась, коли обирала саме ці. І вийшло так, що я помилась в тому укритті і залишила ці супергарні труси сушитись на єдиній батареї, яка там була в укритті. Це, ну, батарея загальна укриття. Я просто Уявляю людей, які ходили і дивились такі: та, цікаво, хто тут у нас така Вікторія Бекхем. Хто ж це? Хто ж це, знаєте, якщо інтуїція, ходять і дивляться. От, тому ми в усьому знаходили, звісно, свої приколи і якось намагались не падати духом, наскільки це можливо. Зараз вже четвертий рік починається, і я усвідомлюю, що на даному етапі я одна із небагатьох в своєму оточенні людей, яких я знаю, у кого нема депресії або якоїсь супергіпертривожності. І з одного боку це прям дивно, тому що я ніколи не думала, що я зможу мати такий рівень якоїсь асертивності, не знаю. Але це є та можливість, я цим користуюсь, тобто я маю, не то, що я маю, в мене є бажання і поки що сили і ресурси робити щось. Ну, стендап я прям не вважаю, що це місія чи щось таке. Ну, це моя робота, яку я люблю, і, в принципі, поки що я бачу, що вона має дуже гарний вплив також. Із такого ми волонтеримо багато, всі коміки, я в тому числі, у мене зараз батько служить з літа, і я допомагаю їх бригаді. Також дуже підтримую добровольчі батальйони. Ось Українська добровольча армія у нас там друзі, медичний батальйон «Госпітальєри». І по секрету скажу, що у мене є дуже велика мрія стати їх частиною. Тобто я от себе бачу уже зараз на цьому етапі в тому, щоб долучатись якось фізично до всього. Ну, бо волонтерство – це супер круто, але мені хочеться себе побачити уже в таких діях якихось серйозних. Я пройшла курси бойового медика і сподіваюся, що це призведе до дуже хороших <laughs> результатів, корисних. Всім дуже раджу, що терапію в першу чергу, сама користуюсь, дуже класно. Терапія, близькі стосунки, контакти будь з ким, з тваринами, супер, обожнюю просто собаки, коти, люди теж пойдуть. <laughs> Ну, хто кому подобається. Просто щоб розуміти, що ти не один. В цій всій ситуації не зійти з розуму, не вигоріти. А навіть якщо і так, завжди знати, що у тебе є ця підтримка у вигляді когось або чогось.